Люди, подивіться, оце я зараз такий буду пити чай чорний. Я сам собі зробив. І ось є така картошка. Баба жарила. А мама буде їсти отакий огірок. Два чи один, чорний хліб і отаке жарене яйце із картошкою. І сало. Дивися, два і п'ять в мене є, дивись. два і п'ять є, один це обична, і ось нуль п'ять.
І в мене є.
нуль п'ять. Диви, як прикольно нуль п'ять.
Тільки в мене.
Все захватує.
Ну. Ти прямо зараз будеш їсти?
Ні, я не буду їсти.
Ти сьогодні не будеш їсти? <laughs> Мама, жменю картошки.